Мої брати і сестри, ми на глибокому роздумі над Словом Божим, над Писанням в розділі нашої школи Богопізнання. І ми продовжуємо слухати голос Святого Духа через десяту главу Євангелія від Івана. І давайте ми продовжимо зі сьомого вірша. І знову промовив Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Коли через мене хто ввійде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, вбивати та нищити. А я прийшов, щоб ви мали життя, і по достатком, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої. Коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і утікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає тому, що він наймит і не дбає про вівці. Це, напевно, одні з самих лагідних і благословенних слів Євангелія Івана, чи слів нашого Господа Ісуса про свою роль в нашому житті. Тому що продовжується наш роздум над Словом Божим, де Ісус говорить таку тему, на тему Божої істини про те, що Він є пастир нашим серцям, пастир Божому народу, а ми є вівці Його кошари. Так Господь притчею, образом зображає наші взаємостосунки. Якщо Він батько нам, а ми, Він батько нам, а ми Його діти, то Він народив нас, Він платить ціну за те, щоб ми були, Він викликав нас до існування. Але в даному випадку говориться, що Він не тільки батько, який дає життя, Він ще наш проводир, хто веде нас стежками цього життя. На цій істині, на цьому роздумі ми знову повинні засвоїти собі таке от розуміння, що саме без Божого ведення на цій землі ми не проживемо. Ми без пастиря кудись забредемо в яму, або ще гірше попадемося в руки вовкам або злодіям, як говорить наш Господь Ісус. Він обговорює цих три суб'єкта, наш Господь цій істині. З одного боку це Він, якому належить кошара і вівці, а з другого боку це і самі вівці, які потребують пастиря, а з третього боку це страшний суворий суб'єкт, який називається злодій і розбійник. Давайте будемо розбирати ці місця Писання і дивитися на цю притчу, що Господь хоче сказати в наше життя. Знову промовив Ісус. Це буквально Він знову говорить про те саме, але під другим кутом зору. Настільки це важливо. По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Я двері вівцям. Перед тим Ісус говорив так: по правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, то злодій і розбійник. Перед цим Господь говорив вперше істину про те, що Він той, хто входить в ці двері і має Боже післаництво, і це є легітимний ключ на власність до цієї кошари. А в даному випадку Господь міняє трошки цю притчу і говорить трошки інакше, каже, оті двері – це я в цю кошару. Він той, хто має ключ, який дає своїм служителям, апостолам, післанникам. А з другого боку він і є тими самими дверима в цю кошару. Також ми маємо откровення про те, що ці двері вівцям, це буквально також йде мова не просто про таку, знаєте, соціальну, соціальний доступ до церкви, а йде мова також про двері нашого серця, кожного з нас зокрема. І Він є тим, хто стукає в ці двері, і Він також є дверима в наше серце. Є двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене прийшло, приходило, це Господь має на увазі знов цих лжепастирів, які претендують на цю роль входити в цю кошару до овець і провадити їх кудись. Але Господь каже, всі, скільки їх перше переді мною приходило, вони злодії і розбійники, і вівці не слухали їх. В цьому також є багато значення, що означають злодії і розбійники, ті, що сунуться в цю кошару. В історичному контексті до приходу Ісії, Ісуса як Месії, ми знаємо з історії про те, що було досить багато вже тих, хто приходив і оголошував себе Месією. Навіть на сторінках Писання там описаний один хтось, хто видавав себе за щось велике, але був ув'язнений і римською армією знищений. Але Господь говорить, от ті, що були до мене, до Євангелії моєї, до тих чудес, які творить Святий Дух, до тих слів благодаті, до цього звання свого, про яке я говорю, що я Син Божий і хліб з неба. О всі, хто претендував на цю месіанську роль, то злодії і розбійники. Буквально також це означає, що всі, хто в майбутньому, вже після Ісуса, претендують на цю месіанську роль в житті людей, не будучи послані, то Бог їх сприймає злодіями і розбійниками. Злодій той, хто краде, а розбійник – це той, хто нищить, просто вбиває, ради розваги.
Що можна вкрасти в овець? Буквально вкрасти можна їхню пошану Богові. Можна вкрасти їхню душу, завівши їх кудись не туди. Можна вкрасти Божу славу і Божу почесть самого Бога. Отак поводяться ті, хто не є посланий Господом і не в єдинстві з Ним. Написано так далі. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Також Господь відзивається не тільки про лжемесії, які були до нього. Ми знаємо, що даний контекст розмови виникає з претензій фарисеїв до Ісуса, які кажуть йому: не знаємо, звідки ти прийшов і чого ти сюди прийшов, на що ти претендуєш. А Ісус їм казав: а ви взагалі не від Бога, і ви Бога не знаєте. То, знаючи, хто такий Ісус, ми приходимо до висновку, що все ж таки Ісус говорить про їхню духовну нелегітимність. І Він їх називає злодіями і розбійниками, які хоч кажуть, що є послідовники Мойсея, але не через Мойсея вони прийшли. Я двері, каже Господь, коли через мене хто ввійде, спасеться. І той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Це інший окремий план Ісусового откровення, коли Він говорить про двері. Він має на увазі, що Він та особа, з якою спілкуються. Він та особа, яка говорить якісь величні слова в життя людини. І якщо людина увірує в ті слова, то буквально це означає, що людина проходить скрізь стосунки з Богом, скрізь віру в слова Ісуса, мов би проходить в якесь майбутнє, про яке говорять ці слова. Я двері. Куди можуть вести ці двері? Ісус відверто говорив. Ці двері спілкування з Ісусом приведуть нас до Отця, приведуть нас до спасіння, приведуть нас у вічність, приведуть нас в вічне небесне місто по смерті. Дуже прекрасні місця, в які можемо ми ввійти через Ісуса, через спілкування з Ним, через віру в Нього. Ось все це означає «я двері». В цілому всі ці блага Господь називає вічним життям. Так от, узагальнюючи буквально, Ісус каже, що Він є двері у вічне життя. Отже, як користуються дверима? До них підходять, беруть за клямку, відкривають. Але як користуються дверима образом Христа? До Нього підходять і з Ним спілкуються. І коли Господь говорить свої слова в наше життя, от тоді відкриваються для нас двері можливостей до спасіння. Коли через мене хто ввійде, той спасеться. Ми знаємо, що в Писанні вічне життя і спасіння – це одне й те саме. Спасіння буквально означає спасіння від вічної муки, і автоматично це означає вічне життя поряд з Богом. А життя вічне означає спасіння.
Отже, хто через мене ввійде, той спасеться. І той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Також маємо два плани откровення. Через двері з одного боку заходять, але через другий боки, через другий бік вже виходять. І Господь з одного боку має на увазі нашу вічність. Він каже, той, хто ввійде в мене, повіривши йому, то з другого боку, виходячи, він знайде пасовиська вічного життя. Книга Об'явлення стільки розповідає про те, що нас чекає в небесах, якийсь зовсім інший вічний духовний вимір особливих обставин, які будуть радувати око і веселити наше серце і душу. І так буде тривати вічно це блаженство в присутності Бога Отця і на лоні Його небесного дому. Але також це місце Писання може означати про дещо, що відбувається з нами вже на цій землі. Якщо ми приходимо до Ісуса і входимо в Його Слово, в Його Євангеліє, в Його церкву також, то з другого боку на виході ми маємо зовсім інше, навіть земне життя. Це буквально як з двадцять третього псалма, де написано, що Господь пастир мій, ні в чому не буде, нічого мені не буде бракувати. Він веде мене на пасовиська буйні і на тихі води. Що в Старому Завіті ця істина повторюється. І той Господь, який пастир мій, про яке говорив Давид, воно сповнюється в Ісусі Христі. Там написано, що веду ворогів, готує мені стіл мій пастир. На небі вже ворогів немає. Вони є ще на землі, вороги духовні, деколи це вороги люди, які одержимі злими духами. І буквально це зелене пасовисько може реалізуватися для людини Божої вже на землі, якщо людина Божа має глибокі стосунки з Ісусом. Ще одна думка, яку я маю, можна бачити ці двері здалеку, ходити кругом них, але не підходити до тих дверей і не мати близькості з цими дверима. Мати близькість з дверима буквально означає тягнути ручку і відкривати. Отже, я впевнений і вірю, що тільки не будь-які стосунки з Богом, просто віра, що Він десь там є, але саме близькі стосунки, які означають молитовне спілкування з Ісусом, вони є цією взаємодією з дверима Христа. Тільки в близьких стосунках з Ісусом двері Ісуса можуть відкриватись людині. Далі Ісус каже, злодій тільки на те й закрадається, щоб красти, убивати та нищити. Ми знаємо точно, що напряму цих три руйнівних дієслова можна пристосувати до самого сатани. Бо в кінці кінців в своїй особі він стане оцим антихристом. Чи надихне якусь дивну людину, антимесію, як свого оцього сина пропащого. І він, коли прийде і зацарює в цьому світі, то вся його мета буде не привести світ до миру і безпеки, як написано в об'явленні. Коли прийде Антихрист, його девіз буде мир і безпека. Але насправді для того він прийде, щоб красти душі людей, убивати їх та нищити їхнє життя. Отакий він злодій. Приходить з одними девізами, але насправді робить щось зовсім друге. Наш добрий пастор, він що говорить, то робить в нашому житті. Але сатана і все сатанинське, воно підступне і лукаве. Тут також розмова про лжепастирів різного гатунку нашого життя. Чим відрізняється лжепастир? Не тим, що він зовні говорить правильні Божі речі, а тим, що насправді на його думці є і який плід його служіння. Якщо добре придивитися, то в кінці кінців не стільки бажається лжепастирями доброти душам людей, скільки скористатися з людей. Вкрасти, вбити та знищити. Отже, це мова і про Антихриста, і про самого сатану, що він хоче красти, вбивати і нищити. І це мова про лживих Божих служителів, які можуть прийти і хапати людське життя. Я пригадую одного брата, дуже юного і щирого, який дуже сильно і глибоко розкаявся, але випадково потрапив на недоброго апостола його життя, не на доброго пастиря. І він доїв з нього всілякі пожертвування, і так боляче було дивитись на це, як він його розвів вмінням розмовляти. І в ці кінці, кінці кінців він зробив з нього фанатика, прив'язавши його не до Христа, а до себе самого. І в цього брата розвалилося життя і розвалилася сім'я. І я зовні хоч би одного разу бачив у цьому лжеслужителі когось, кого нагадує оце місце Писання. В цьому випадку цього доброго брата він став злодієм, який вкрав в нього серце на якийсь час, убив його сім'ю та знищив десь Божий план на його життя. Але Ісус каже: я прийшов, щоб ви мали життя, і по достатком, що мали. Якщо диявол і все диявольське в людях, воно хоче тільки щось від нас забрати, то Ісус говорить про себе, Його присутність в нашому житті, наша віра в Нього, вона є ради нас, так говорить Господь. Він прийшов в наше життя своєю Євангелією, своєю кров'ю, своєю церквою, своїм служінням, до якого запрошує нас, з одною лише метою, щоб в кінці кінців виграло наше життя, щоб ми мали життя і щоб по достатку ми мали це життя. Що означає по достатку? Це буквально означає, що це є життя як Яве, насичення нашого існування у всіх сферах нашого життя.
Слово життя і слово існування, вони відрізняються між собою. Ісус приходить до тих, в кого немає життя, в кого є голе, порожнє існування, і приносить життя в це існування. І настільки багато приносить цього благословіння, любові, цінностей, цілей вічних, що життя людини насичується відчуттям повноцінного життя. Одинадцятий вірш. Я пастир добрий. Треба запам'ятати собі на все наше земне життя, що наш пастир Ісус, Він не просто діловий, сильний, Він пастир добрий. Що означає це слово добрий? Це якби Ісусова, Ісусовий підпис під тим, що Він сказав перед тим. Я прийшов, щоб ви мали життя. Його доброта полягає в тому, що коли Він нас кудись веде, Він думає не за себе, Він думає за нас. Отак Господь говорить про себе. Чому Він опинився на цій землі? Він сказав в іншому місці Писання. Не щоб служили Йому, але щоб служив Він нам. От в цьому Його доброта, в Його любові, яка штовхає Його на жертву ради нас. Написано далі, пастир добрий кладе життя власне за вівці. І, напевно, ніхто, хто чув ці слова вперше, не знав, що Ісус доведе скоро ці свої слова в самому, в самій буквальній формі. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. Не знаю, чи в образі фізичного пасіння овець воно аж настільки є, що пастир міг загинути за свої вівці. Але ми точно знаємо, що це є образ і притча, де вівці – це живі душі людей. Ісус каже, я не просто пасу їх, щоб їм було краще, веду кудись їх. Я покладу своє життя, і моя дорогоцінна кров, дорога чиста кров, спасе їх від їхніх гріхів. дванадцятий вірш. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить. Це багато чого означає в плані служіння в Божому домі, в Божій сім'ї, в Божій церкві. Давайте звернемо увагу на те, на ту обставину, що наближається вовк, написано, який їх хапає і полошить. Вовком може бути якась зла обставина, зла ситуація. От, наприклад, така, яка є в Україні. І цим самим перевіряється серця пастирів. Коли приходить вовк і всім загрожує, справжня людина, послана від Богом і послана Богом, вона буде в першу чергу думати не за себе, не за свій комфорт, а буде думати, що буде далі з цими вівцями людьми. І вона їх ніколи просто так не кинеть. Перша постраждає і буде думати за те, щоб ніхто з них не пропав.
Господь вводить зараз якесь інше слово, слово наймит. Воно відрізняється від слова злодій. Просто Господь перебирає різні категорії душ служителів в Божому домі, в Божій церкві. Є пастирі-злодії і розбійники, а є пастирі-наймити. Це, напевно, не таке вже, ну, якби злотворне поняття, але все одно Господь говорить, що серце пастиря перевіриться тоді, коли наблизиться вовк і захоче роздирати стадо. І написано як? Наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і їх полошить. Дуже багато откровень, які можуть бути в цьому місці життя. І про людей, пастирів і людей, і про серце нашого Спасителя, де вовком він вважає самого сатану і диявола, де вовком є гріхи людей. І він хоче сказати про себе, що він не кинув овець на призволяще. А всі інші лідери можуть проявити себе по-іншому. Вони можуть бути з вівцями до тих пір, поки їм це корисно, поки платиться зарплата і так далі. А коли все стає погано, вони просто втікають і йдуть. І наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Також наш Господь говорить про це, що коли Він служить нам, служить своїй церкві, це точно не тому, що Він наймит, що його найняв Отець, а це тому, що вівці йому рідні. Це його самі справжні діти. Наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. І ми скажемо про нашого Спасителя, а він не утікає. І він дбає про свої вівці, тому що вівці є його. Будьте благословені на цьому откровенні про те, що Господь Ісус цінить кожного з нас. І в своєму слові дуже давно Він вже висловив те, що ти і я йому дуже-дуже дорогі. Маємо заспокоїтися при тім. І одне лиш має нас хвилювати, чи ми добре чуємо Його голос. Бо якщо ми добре чуємо Його голос, ми зі всім розберемося, куди йти, за ким йти. І наше життя благословенне, воно закінчиться на пасовиськах буйних і на тихих благословенних водах нашого життя вже тут на землі і в вічності. Благословінь вам!